Рятувальники знову відкачують воду, її рівень у річках далі підіймається. Прикордонники повідомили, скільки чоловіків завернули в Україну за тридцять вісім днів року. З окупації на Волинь. Історія священника, який півроку прожив у російській окупації. Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина, а розпочну із резонансної заяви. Шацький селищний голова йде у військо. Сьогодні під час сесії Сергій Карпук заявив, що вступає у лави Збройних сил України. Як повідомив дванадцятому каналу, повноваження Шацького селищного голови не складатиме. Водночас чиновницьку зарплату під час служби в Зе Ес У отримувати не буде.
Я йду добровольцем, але через військкомат. Особисте бажання планував ще перед Новим роком. Вирішили всі питання, прийняли бюджет, робота селищної ради працює, все добре, все запущено, всі служби. Можна спокійно душею йти і пробувати себе в іншому напрямку, бути корисним.
За словами Сергія Карпука, одне із завдань органів місцевого самоврядування саме допомагати місцевим Те Це Ка виконувати плани з мобілізації. Своїм рішенням він не лише допоможе військкомату, а найголовніше – підсилить військо, яке бореться з російським окупантом. Згідно із законом, обов'язки Шацького селищного голови виконуватиме секретар ради Богдан Тимошук. До жалобних новин. Станом на цю пору у громадах області повідомили, що загинуло шестеро захисників. Війна забрала життя військового Сергія Куделі, мешканця села Заболотці Луцької громади. тридцятишестирічний чоловік загинув двадцять другого січня під час виконання бойового завдання біля Новодарівки на Донеччині. Сергій Куделя пішов воювати по мобілізації, був стрільцем-санітаром. Також не стало на фронті лучанина Валентина Бугайчука. тридцятисемирічний чоловік загинув на бойовому завданні поблизу Діброви Луганської області. Валентин Бугайчук служив в групі евакуації. У Підгайцівській громаді теж жалоба. Підтвердили загибель захисника Романа Мигдаля. Військовий командир відділення зник безвісти понад півроку тому. Як з'ясувалось тепер, Роман Мигдаль поліг торік двадцять першого липня під час мінометного обстрілу біля одного із сіл Запорізької області. Ще раніше за бойові заслуги захисника нагородили орденом за мужність третього ступеня. У Романа Мигдаля залишились дружина, син та донька.
У Рожищенській громаді триденна жалоба. п'ятого лютого під час бойового завдання поблизу Роботиного Запорізької області загинув Олег Васевич. Військовий служив на посаді водія електрика механізованої бригади сухопутних військ зе ес у. На війні загинув і житель села Матейки Колківської громади солдат Микола Фальчук. сорокарічний захисник поліг останнього дня січня під час артобстрілу поблизу Бахмутського району. У мирний час Микола Фальчук працював у школі. У громаді оголосили триденну жалобу. А в Благодатному Нововолинської громади сьогодні прощаються із військовим Віктором Каліновським. Як повідомляють, серце захисника зупинилося унаслідок важкої хвороби. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким усіх наших полеглих захисників. Вічна пам'ять, честь і шана героям. І статистика про інший бік медалі від прикордонників. За тридцять вісім днів цього року майже півтори тисячі військовозобов'язаних чоловіків хотіли виїхати за кордон. Такі дані лише з українсько-польського кордону на Волині. Йдеться про чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які не мали права покидати країну під час дії воєнного стану. Також, за словами прикордонників, цьогоріч зросла кількість людей, які намагались втекти з України з допомогою підроблених військово-облікових документів. А далі про церковний скандал. Познімали навіть лампочки. У селі на Волині прихильники У Пе Це Ем Пе тихцем повиносили з церкви усі ікони й меблі, які здужали забрати. Новоствореній громаді Пе Це У лишили лише новорічну ялинку, надірвані ікони і просфорки із цвіллю. Більше про це у сюжеті.
Отак виглядає руський мір і все, що після нього. Голі стіни обдерті, залишили тільки новорічну ялинку.
Це відео зняте третього лютого волинським священником Андрієм Сехом в селі Поповичі на Ковельщині. Із тамтешнього храму святого Євстафія Плакиди зникли ікони, Євангелія, церковні меблі й багато цінних речей. Усе це, на думку протоієрея, справа рук прихильників У Пе Це Ем Пе. Після того, як у грудні більшість прихожан храму відреклась від московського патріархату, його прихильники вирішили лишити громаду Пе Це У з голими церковними стінами.
Ми вжахнулися. Що можна було винести з храму, винесли все. Всі ікони, які можна було зняти чи відірвати, всі підсвічники, хрести, Євангеліє, євхаристійний набір, чаша, дискос, лежиця, кадило, семисвічник, обігрівачі, аналої, тетрапод, навіть стільці та столики.
Від опускної ікони Почаївської Божої Матері, за словами священника, лишилися лише троси. Зображення ж інших святих, які прихильникам У П Ц М П не вдалося зняти, вони надірваними лишили висіти на стінах.
Голгофа, тобто розп'яття Христа, не помістилася в двері і її залишили. Познімали навіть лампочки з панікадила, зняли з дзвіниці дзвони, лавки з-під храму. А ось що залишили в храмі, то це новорічну ялинку. Дуже дякуємо.
Окрім новорічної ялинки, лишили прихильники У П Ц М П і вкритий пліснявою літургійний хліб.
Коли виносили це все з храму, а на самому видному місці вже не один тиждень, а той місяць почорніли і позацвітали святі просфори. Як це назвати? Чи це не святотатство?
Цікаво, що незадовго до того, як винести з храму усі ікони, віряни, які лишилися вірними московському патріархату, розказували, наскільки важливо зберегти із односельчанами, вірянами однієї церкви, дружні й теплі стосунки.
І ми просимо, можна розійтися по-людськи, можна не пересварити село, можна залишитися людьми, і навіть треба залишитися людьми.
Ми бажаємо всім любові, маємо, бажаємо терпіння і спасіння. Нехай Господь своєю молитвою і своїм благодаттю е, зробить так, щоб ці всі беззаконня, всі оці нестроєння, ця злоба розсіється, і українці знову стануть разом і будуть разом прославляти триєдиного Бога.
Навіщо і куди прихильники У П Ц М П винесли зі святині ікони, ми запитали в благочинного Голобського округу архімандрита Ніфонта Омельчука. Той коментувати їхні дії навідріз відмовився. Тим часом новостворена громада П Ц У, незважаючи на таку підступність прихильників У П Ц, вже провела і перше богослужіння українською і опікується тим, щоб у храмі на місці винесених тихцем з'явились нові ікони. Анастасія Качина, дванадцятий канал. У Волинському виші волонтерська акція на підтримку бойових пінгвінів. Зініціював її Сергій Глотов, науковець і фотограф з Української антарктичної експедиції. У Волинський університет імені Лесі Українки він передав свої екзотичні знімки. Під час виставки тих світлин волиняни збиратимуть кошти для полярників, які служать у Зе Ес У. А щоб зібрати більше донатів, у виші в онлайн-режимі організують спілкування з науковцями станції «Академік Вернадський» із далекої Антарктиди. А далі історія чоловіка, який в російській окупації проповідував українське. Священник Ігор Сенчина, який півроку проживав в окупованих Балках Запорізької області, поділився своєю історією з нашою знімальною групою. Чому залишився в окупації та як молився українською всупереч тиску колаборантів? Більше про це у сюжеті Марії Вавренюк.
Мені так, так приємно, мені так добре, я не знаю. Все є для того, щоб дійсно так, знаєте, насолоджуватися благодаттю Божою.
Уже більше року священик Ігор Сенчина проживає на Волині та служить у Свято-Іллінському храмі у селі Клепачів Луцького району. Сьогодні він вільно говорить українською, читає молитву за Україну та її захисників. Та при тому має досвід. За такі звичні для нас речі люди в окупації можуть потрапити у в'язницю чи навіть гірше. Так священик з дружиною прожив півроку на окупованій Запоріжчині.
Кругом не знаємо хто. Навколо нас, виявляється. І з ким куди йти. Ти сьогодні скажеш слово, тебе заберуть.
Сам Ігор Сенчина з Львівщини навчався на Волині і після закінчення духовної семінарії ще юним переїхав до Запорізької області у село Балки. Довгий час парафія у Балках була єдиною, що на той час належала до У П Ц Київського патріархату на всю велику округу.
Там ми прийшли на голу землю, і там будували не тільки душі людські, а й храми. Там нічого не було.
З часом постала церква, але довершити її не встигли. Росіяни прийшли у Балки не одразу. Село довгий час було в оточенні. Попри окупацію, священик вирішив залишитися. Каже, тримала його духовна родина і віра, що ворогів невдовзі виженуть.
Саме найважливіше, напевно, що мене тримало, це віра, що хлопці скоро прийдуть. Наші, зайдуть в наше село, що відіб'ють, що ми подолаємо ворога.
Священик розповідає, що життя в окупації – це перш за все щоденна думка очікування, коли прийдуть за нами. А приходили чи не за всіма із проукраїнською позицією.
Жіночка сказала його слово на базарі. Все, нема жінки, забрали. Їздив, викупав її, щоб тільки спас врятувати.
Ігор Сенчина не приховував, що він за Україну. Іноді йому навіть вдавалося передавати важливу інформацію своїм. І, звісно ж, служив українською мовою попри погрози місцевих колаборантів.
Я пам'ятаю, до мене забігають хлопці в храм, кажуть: отець Ігор, що ви робите? Схаменіться. Каже, їздять вони десь уже, нас там рибколхоз від церкви чуть-чуть був недалечко, вони вже там його захопили, десь туди техніку стягували, вже їздили понад церквою. А я тут вікна двері відкриті, кричу молитву за Україну, аж горло пекло.
Священик розповідає, що як таких бойових дій у їхньому селі не було. Зате з болем спостерігав, як російські солдати випускають пакети градів по позиціях Зе Се У і по місцевих населених пунктах, які обороняла українська армія.
Це було дуже жахливо на це дивитися. Ми розуміли, куди летять ті снаряди.
Розуміли, що вони приносять біду і горе, і сльози. А ми нічого не могли зробити, просто молилися. До останньої служби, яку я там служив, я служив за Україну, за наших хлопців, захисників.
Велика війна, говорить священик, стала перевіркою на українськість для багатьох людей. На жаль, представники У Пе Це Ем Пе приймали російських вояк з хлібом та сіллю. А частина людей з їхнього села та округи була за «руський мір» на півдні України.
Самі ФСБшники сказали йому, що ми знали навіть, які ви анекдоти розказуєте. Тобто вже навіть нас на блокпостах були їхні вже агенти русські, чи як там їх назвати. Серед наших людей куплені росіянами.
Священик розповідає, що сумує за своєю тамтешньою духовною родиною, яка попри все молилася разом з ним за українську перемогу. Крім того, у Балках минуло понад двадцять років його життя. За цей час, каже, встиг нажити чимале господарство. Сіяв, садив, тримав худобу.
Насадив садочок, насадив виноградник. Дуже гарний виноградник в мене був. Оце трошки є. Згадую, ще ж, знаєте, тяжко.
Раніше він мав плани, один з найкращих – дочекатися внуків. Нині ж живе сьогоднішнім днем.
Церкву, думаю, дострою. Все в мене є, садочок. Буквально там участочок поруч, я думаю, все візьму. Побуду якісь качелі там і буду тільки насолоджуватися. Діти приїдуть.
Священик ділиться, покинув окуповані Балки із думкою, що повернеться через місяць. У вересні дві тисячі двадцять другого з дружиною поїхали на хрестини внучки до Луцька, а повернутися назад вже не змогли. Якраз тоді дорогу життя через Василівку заблокували. Так отець Ігор залишився на Волині й прийняв пропозицію служіння у Клепачеві. Сум за громадою у Балках нікуди не зник, але тішить те, що навколо усе українське.
Мені так, так приємно, мені так добре, я не знаю. Все є для того, щоб дійсно так, знаєте, насолоджуватися благодаттю Божою.
Парафіяни кажуть, священика одразу прийняли в свою громаду.
Прекрасний священник. Ми Богу дякуємо за прекрасного священника.
Ми його дуже полюбили. Він дуже добра людина, чуйна, дуже старається для храму, для нас всіх.
Отець Ігор хороші промови говорить, такі, що за душу беруть. Чесно. Ну, дай Боже йому здоров'я і многі літа.
І в Запорізькому краї, і на Волині під українським прапором священик молиться за наших захисників і допомагає разом з громадою, чим може.
Іде збір, наприклад, там на автомобіль. Ми маємо, ми трошечки доклали, вже, слава Богу, хлопцям привезли.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Рятувальники знову виїжджали для відкачування води. Підтопило прибудинкову територію мешканців села Великий Омеляник під Луцьком. А в Ковелі скаржились на підтоплення на вулиці Рєпіна. Рятувальники з допомогою мотопомпи відкачали воду з подвір'я приватного домогосподарства. За статистикою, на кінець січня площа підтоплень сільськогосподарських земель на Волині збільшилась. У воді п'ять і п'ять тисяч гектарів угідь. Також підтоплено площі на присадибних ділянках – це понад чотириста сорок гектарів. Синоптики кажуть, як мінімум до дев'ятого лютого рівень води на річках басейну Прип'яті ще підійметься на пів метра. А в Любомлі ДСНСники гасили хату, пожежа почалася з даху. Окрім нього, вогонь пошкодив стіни, меблі та речі. Постраждалих, на щастя, немає. А що сталося на даху, звідки взявся вогонь, рятувальники встановлюють. А наостанок про те, що в Луцькому зоопарку виходили кажана, який жив у під'їзді багатоповерхівки на проспекті Відродження. Рукокрилого ще раніше люди знайшли в коридорі над ліфтом, де той збирався зимувати. У зоопарк кажана забрали зовсім маленьким, важив усього двадцять дев'ять грамів. Коли доріс до ваги сорок грамів, його випустили на горище, де вже зимує троє кажанів. Працівники звіринця наголошують, людям не варто боятися рукокрилих. Насправді вони не кровопивці, не плутаються навмисно у волосі і не нападають на людей, аби заразити їх якимись вірусами. Якщо ви знайшли на балконі вдома чи в під'їзді кажанів, не ловіть їх голими руками і ні в якому разі не вбивайте. Найкраще покликати фахівців або обережно в цупких рукавицях перекласти їх у коробку. Поки все, ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на Зе Ес У і залишайтесь з нами. До зустрічі!